Друзі, перші про головне. Поїхали. Ірина Геращенко пише, що деяким слугам народу заважає сама пані Ірина і уся опозиція Верховній Раді. Пише волонтерка і експертка Самарська. У них, бачите, від опозиції самопочуття погіршується. Таку неприязнь іспитую к этой оппозиции кушать не могу. Накатали вони у кляузі Стефанчукові. Прикладає на людську Порошенком, подавилися, відпустили. Анал табу Яременко навіть назвав його імпотентом, бо Порошенко, бачите, повій не вибирав під час засідання, на відміну від нього. Не імпотента із самця у розквіті сил, да. Так от від Порошенка відступили, вирішили оптом опозиції позбавитись, може з наскоку вийде. Це не партія «Слуга народу», це чисто кунсткамера. Мудрий нарід накалапуцяв туди такий мікс виродків усіх мастей, що зараз відхрещується і божиться. Що ні, за слуг ніхто не голосував, їх у раду вітром надуло. Тобто зеленим покидькам норми від втрати більше трьохсот кілометрів наших територій лише за січень, і від трешу, який коїться повсякчас, зеленим покидькам голова не болить, а від опозиції так дуже. Бо якби не опозиція, то вже би і напис «Україна» на кордоні висмикнули. А ось слова самої пані Ірини.
Пасквіль в регламентний комітет з вимогою позбавити Петра Порошенка права на одне пленарне засідання відвідувати е, Верховну Раду України, а в умовах воєнного стану одне пленарне засідання триває півроку з лютого до серпня двадцять п'ятого року. Хто за це проголосував? Слуги і О П З Ж, бо в них давно ширка. І так, це їх мрія – залишитися в залі самим і голосувати все те, до чого вони ведуть країну, до капітуляції. Тому що слово «перемога» якимось чином зникло з е, слів е, Верховного Головнокомандувача, а сюди вони виставляють своїх міньйонів, клоунес, які паскудять щодня Збройні Сили України і паскудять саму Україну. Друзі, ми вимагаємо від вас, ви проголосували разом з О П З Ж е, це рішення.
Я дуже прошу без образ, шановні колеги.
Е, ви знаєте, я хочу сказати, ображає парламент те, кого слуги сюди привели. Ображає парламент той список, який Зеленський сюди привів. Ви хочете проголосувати це рішення? Ми вимагаємо сьогодні поставити на голосування постанову про позбавлення Порошенка права відвідувати одне пленарне засідання, і ми побачимо ваше справжнє обличчя. Чи готові ви перед тим, щоб об'єднуватися перед обличчям ворога, замість того, щоб вирішувати справи, необхідні для нашої армії, займатися клоунадою, займатися знищенням парламентаризму, займатися знищенням і руйнацією державних інституцій? Ось обличчя команди Зеленського, ось кого він при...
Дякую, шановні колеги. Ну от я наступний раз скажу вам, от коли ви будете кричати «ганьба» чи щось інше, добре? Я зробив зауваження всім.
Дивіться, я багато що в своєму житті читав, і я можу дуже багато чому проспорувати. Тому давайте не будемо цього робити.
Софія Федина розносить зелених мародерів пух і прах. Саме таку потрібно ставити спікера замість ручного Стефанчука. В той же час нібито крісло під спікером хитається, і змінити його може Рада перед виборами, аби прибрати від себе негатив. Нібито за це є двісті дев'яносто вісім голосів, пишуть ТГ-канали. Хапайся, не хапайся за серце, це вже не допоможе. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.